Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Здоровенькі були, русини. Сьогодні у нас шосте січня і багато християн, ну, в тому числі слов'ян, християн, святкують святий вечір, святвечір, вечір напередодні Різдва. Завтра у нас святкують християни православного і греко-католицького віросповідання Різдво Христове. Але якщо подивитися в історію, подивитися на ці всі традиції, які йшли до нас у сучасному християнстві, всі традиції Святого Вечора і самого Різдва, то дуже багато цих традицій збереглося ще з часів, які були до хрещення Русі. От сьогодні вам хотів би так вам поділитися тим, що знаю про традиції Святого Вечора. От саме перше, це дванадцять страв, які ставлять на святковий стіл. В християнстві ці дванадцять страв асоціюються, асоціюються з дванадцятьма апостолами. Але якщо подивитися от, глибше, то ці дванадцять страв це є от, дванадцять місяців у році, це є слов'янський, як, як буде на російській мові, слов'янський калагот. Тобто наш рік слов'янський, тобто дванадцять місяців у році. Вона що означає ці дванадцять страв. Наступне, що кожна страва означала, ну, безпосередньо. Наприклад, така страва, як кутя, інша її назва коливо, на російській мові це сочіва, від цього, від назв, від цієї назви є сочильник. Тобто, от кутя – це страва, слов'янська страва, яку завжди готували на такі великі свята, на дні народження, на поминки, тобто на, на поминки, на весілля, тобто на якісь великі свята. І всі ці інгредієнти, які туди додавалися, мали певну символіку. Тобто зерно означало переродження, народження чогось нового, воскресіння, залежно на яке свято, що воно готувалося. Мак – це символ добробуту. От. Ми можемо бачити дуже багато вишитих маків на, на вишиванках у слов'ян. Також мід – це солодке життя, яке очікувало кожного після смерті. Тобто, бачите, кожен інгредієнт, він щось, щось означав у цій страві. От, далі.
А, наприклад, перед тим, як сідати за стіл, от, е, господар закликав в гості от, мороза, мороза і ну, всіх духів, які зими, тобто для того, щоб вони не е, шкодили під час врожаю, щоб, від, щоб вони не завдавали збитків врожаю, не завдавали збитків під час землеробних робіт, польових робіт. Тобто він закликав їх до святої вечері, до столу. На столі завжди палилася свічка. Свічка – це рахувалося символ життя. Вона повинна була догоріти до кінця, і той, хто затушив свічку, рахувалося, що хтось в родині, ну, може померти. Перед тим, як сідати за святу вечерю, вносили діда, дідуха. Є безліч от, тверджень, що означає цей дідух. По одній з версій це є сам Божий коляда, тобто коляда, який народжувався якраз на Різдво. Тобто, наступне, він означав всіх предків роду, і ще одне в роді, і ще одне – це найстарший предок вашого роду, який вас оберігає від всього зла і всіх нещасть. Наприклад, кожен по-різному зустрічає святий вечір, кожного в родині свої традиції. Наприклад, є традиції, якщо наперед день, перед тим, як сідати за стіл, взяти косу, косу, от, взяти молоток, обійти хату і на кожному куті хати три рази вдарити об косу. Рахувалося, що це відганяло злих духів, відганяло всяке зло від хати, всяке нещастя. Тобто звук, ці, звук, коли вдаряють об косу молотком, відганяє злих духів і всю нечисть від хати. Це одне таке. По одній з версій це свято, саме святий вечір, це відлуння тих землеробських традицій, які залишилися от у наших предків на, на цей день в християнстві. Тобто всі страви були пісними. Тобто пісні страви – це страви, які тобто не м'ясні, по-простому так сказати. І от я думав, думав, і прийшов до такої, не, дійшов до такої думки, що оці всі страви пісні – це не якась християнська традиція, тобто що це йде піст, а це тому, що, наприклад, всі страви на столі були рослинного походження, можна так казати, з землі всі вони вирощували. І це пов'язано з культом якраз землеробства наших предків. Ну і це моя думка, я не знаю, наскільки вона правдива, але це таке як одне ствердження. Далі, перед тим, як сідати за стіл, господар старший В сім'ї на це в основному господар, батько, він благословляв їжу і благословляв, просив благословення чи у богів, як це було колись, чи у Бога, як це вже було при християнстві, для того, щоб насамперед він дякував за те, що родина зібралася, що вони дожили до цього часу, до цього святого вечора, і просив допомоги у цьому році, щоб у них все було добре, тобто був гарний врожай, був гарний приплід від худоби і так далі, тому подібне. На святий вечір вірили, що предки приходять також вечеряти, і завжди їм залишали, стіл ніколи не прибирали після святої, якщо якоїсь страви не вистачало, її додавали. На в столі залишали, ставлять тарілку, як називається, для палазника. Тобто йому саме першому накидають їжу. З кожної тарілки, з кожної страви йому дають і ставлять перед дідухом. Тобто це так якби дяка така предку, предкам, предку, які охороняють наш рід. І він перший має скуштувати ці страви. От вночі вірили, що духи наших предків, наших родичів приходять для того, щоб також повечеряти до нас у сім'ї, ті, кого, хто помер. О, це безпосередньо, що я знаю так про святкування Святого вечора у нас на Західній Україні. Що залишилось, які традиції. Оці ці традиції наші прийшли з язичництва і просто асимілювалися в християнстві. Також, наприклад, деякі люди кажуть, на саме Різдво це є полазник, тобто нікого не можна пускати в дім, ну, щоб не накликати біду або лукавство. В дім запускали тільки добрих людей, в основному це перший в дім повинна була війти собака. Як ми знаємо, собака найвірніший друг, найвірніший друг і друг людини, і добре, добре створіння, і тому перше в дім завжди пускали собаку. Кота, наприклад, пускати, казали, не потрібно, тому що кіт лукавий. Ну, це так по одній з версій. Е, інша версія: в дім не можна було пускати на саме Різдво, не можна було пускати жінку в дім. Повинен був обов'язково першим війти чоловік. Як ми знаємо традицію Меланки, наприклад, на Меланки також в Меланку ходили тільки хлопці і віншували тільки хлопці. Рахували, що хлопець принесе добробут, гарний врожай, щастя в сім'ю і багатство. Тобто так вони вірили. Так вірили наші предки. І тому повинен був першим в коляду прийти тільки чоловік. Безпосередньо саме свято коляди, як тепер його називають Різдво, це воно має безпосередньо язичницькі традиції, і от навіть в, в селах на нас в Західній Україні Свято називають більше не Різдво, називають Коляда. Тобто коляда – це саме свято, це народження коляди, Бога коляди. Пізніше це, це так трансформувалося з прийняттям християнства, що це вже було святкувало народження Ісуса Христа. І от, якщо ми подивимося всі колядки, є, наприклад, є така колядка, раніше я її колядував маленьким, я ніколи не розумів її суті. От, я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, на дудушку граю, дітей забавляю. А ви, люди, чуєте, коляду ріхтуйте, цукерки, горішки дітям на потішки. Тобто ця коляда, вона не має ніякого зв'язку з християнством. Як колись вітали? Саме слово коляда, от, це, прослав... це пісня, яка прославляла народження коляди, тобто Бога коляди. Пізніше це вже трансформувалося, наприклад, з народженням Ісуса Христа. Тобто ось так нашаровувалося одне на інше і утворився, створився такий симбіоз. Тобто колядки – це прославлення, чи це коляди, чи це Христа, але це є прославлення, це прославлені пісні, ось так можна їх назвати. От можемо побачити такі колядки, як, наприклад, Колядин, колядина, я у батька один син. Тут нема ніякого зв'язку з християнством. Або коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниці. Пізніше вже колядки з приходом християнства їх почали асимільовувати і підтасовувати під е, християнські мотиви, вкладаючи туди е, християнських персонажів. Це таке коротеньке відео у нас, я вже раніше якось записував відео на рахунок коляди і святого вечора. Це так, можна сказати, поверхнево, не заглиблюючись. Так що гарної вам коляди, смачної вам куті, слава предкам!
Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор.